І з потужніших варіантів такий є Mi Note 10 Lite, ціна 4,5 тисячі. Хороший по стану, Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. Має легкі потертості, але незначні. По екрану без нюансів, все працює добре та швиденько. Досить швидкий телефон. Зараз покажу інформацію. По ціні досить гарний. Так, інформація про телефон. Mi Note 10 Lite, 128 ГБ пам'яті самого пристрою, встановлений 12 Android, 6 ГБ оперативної пам'яті плюс 2. По камері покажу вам. Камера крута у телефончику. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Працює швиденько, досить швиденько, за таку вартість це дуже хороший смартфон. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. В комплекті зарядний шнур Type-C та сам телефон. Також можна подивитися у місті Рівному, є фізичний магазин.